Кубок України без Кристала. Востаннє херсонці зустрічалися з дніпродзержинською «Сталлю» навесні. Тоді у матчі другої ліги на своєму полі кавуники змогли реалізувати два положення зі штрафного та не змогли взяти звитягу 2-3. З тих пір багато чого змінилося. Футболісти з Дніпропетровщини стали віце-чемпіонами другої ліги, були втрати та нові придбання у обох команд. Єдине, що не змінилося – рахунок. Матч у Херсоні став емоційним. Свої зуби показали як спортсмени, так і судді. Зі старту наші суперники взяли непоганий темп і частіше вигравали повітря. Ближче до середини тайму «Кристал» прокинувся і почав організовувати більше атак. Місцями херсонці навіть виглядали не гірше своїх опонентів. Та чекати, поки тобі заб'ють, ніхто не буде. Вивівши округлого до штрафного майданчика господарів, арбітр, який ще встигне про себе нагадати, угледів фол на гравцеві «Сталі». Удар і 0-1. Незлим тихим словом запам'ятався вболівальникам зелено-синіх рефері матчу. На 50-й хвилині у рівній боротьбі штрафного майданчику херсонців падає Котляр. Суддя матчу оцінив даний епізод в ще один пенальті. Голкіпер «Кристалу» не вгадав напрямок польоту м'яча. На цьому прикрощі для підопічних Шевцова не скінчилися. Новачок кавуників Віктор Довбуш, який розминався, припустив, що вище згаданим рішенням рефері будуть незадоволені глядачі. Той, недовго думаючи, вилучив футболіста. У протоколі матчу зазначив, гравець «Кристала» погрожував йому фізичною розправою. Справу Котляра підтримав Плешаков. Новий форвард сталеварів також відрізнився дублем. У першому випадку йому асистував вихованець херсонського футболу Бринько. Лише після чотирьох пропущених м'ячів кристалівці зрозуміли, що далі так не піде. Дебютним голом відзначився екс-гравець свердловського «Шахтаря», а нині новобранець херсонців Ткачов. Жару у ворота суперника влучним ударом додав і Мартян. Та на цьому все і завершилося. 2-4, і «Сталь» стає останнім учасником однієї 16-ї фіналу Кубку України. А «Кристал» продовжить боротьбу у чемпіонаті країни. 11 серпня у гості чекаємо «Оболонь Бровар» з Києва.